Ось папочку ти відкриваєш, подивися ті папочки підготовлені, що там є, подивися матеріал.
Нажимаємо.
На, висвітиться перед нами е,
Отой матеріал треба буде черпати із
Ярлик тут є.
такий, потрібно
ютуб. Так, а записує.
Відкриваємо.
щоб туди вставляти відео.
Оце твоє.
Ну, що ми будемо? Перед тим, як знайти відео, наша, е,
Чи
Спочатку нам
наша задача зробити
виключив?
потрібно, наприклад, е, ми
Вибачте, а у
виставка
будемо
вас тройник
квітів.
робити із
або переходник є свободний?
Можна різних класів, можна різних.
відео чи із картинок.
Ну, смотря, наприклад,
Заставка.
З відео.
наприклад, включаємо
Тому е, клацаємо на відео, а потім імпорт.
І
Бач, я вже виставка квітів, виставка квітів.
І тут відкривається різновид відео.
У мене я назад іду.
Ми їх відмічаємо,
Потім відеозаписи нам треба, ну так, так
шукаємо папку.
відкриваємо, скільки нам потрібно.
назад.
А що ти шукаєш?
Виставка квітів, газета журналістики.
Шкільник зовсім.
Ну, наша задача виставка квітів.
Значить, отак, якщо тебе буде, ти вдома комп'ютер тебе є?
Нажимаємо.
І будемо ми створювати відео
Нема. Ти сама,
Класик, я знаю,
про
ти, да, нетбук, хай буде так.
що я готувалася до
Ти
е,
цього дня.
сама вдома робити якесь відео
музей, так?
Далі клікаємо сюди і
про бабу, про папу, бабусю, про
Це я
оце ось
подружку свою, про своїх друзів.
зробив давно, коротше.
скопіювати примерно. Ну, там побачимо.
Це він зробив, да.
Відкрити.
А як зробити його, як зробити, ти трошки поясни їм, що оце заставки.
Тут у нас ось вже всі планочки, бачите, висвітляється восьмий клас, сьомий клас,
Заставки можна брати, да.
Заставку
А можна самому
ось
через Microsoft
заставки виготовляти.
воно поки загружається, ми продивляємося деякі ці класи, де можна вилучити
Корень. Значить,
Відкриваємо відео.
його, де ні.
Учіться, учіться, учіться пояснювати.
Вона виставка квітів. Ось дивіться, це не гарна картина, тому бачите, дивіться, каблучка, і дивіться, і воно вилучило.
Десь, це ваша, да, справа.
Та не знімай.
Це бачите, не гарно, вона, як бачите, тут деякі зросли.
Коротше, тоді беремо відео, яке ми хочемо робити.
Починається, то воно буде дуже погано.
Так само шукаємо в папці шкільне
Тобто, де
Ну, зараз ми
відео,
Аліна Володимирівна
продивимося
записи,
зупинилася, ми це вилучимо, щоб не було
такі маленькі начало, щоб нам було
журналістика.
зрозуміло, що вона забула текст.
ясно. Ну, давай зробимо виставку сьомого або восьмого класу.
Відкрий.
Якого тобі краще відео?
Оту паузу, так, яка утворилась під...
Нажимаємо і проносимо на початок. Ось сюди, так?
Так, відео передивитися треба все.
У нас вже є воно. Так, потім дивимося виставку сьомого класу, де квіти.
Чи ніде немає такого, що не красить, будемо так говорити.
Ось, наприклад, як
Десь хтось
Ну і тоді,
пам'ятається мій
чихнув, там забувся
коротше, тоді затягуємо
клас, то я пам'ятаю, що і все.
слова.
сюди.
Дивимося, скільки
Он
Можна
займає воно.
Віка Маркова зараз вирізають там, де на екскурсії у музеї хліба Аліна Велика забула слова, їй підказували.
Прогортаємо потихеньку, щоб деякі погані не було, щоб так проглянути швидше, бо так буде дуже велике займання дуже великого часу.
Так оцей кусочок вони просто виріжуть, щоб його непомітно було, щоб воно не псувало.
Тому ми так ось продивимося швидко.
Так же вона взагалі то непогано розказує, а отакий не характерний епізод, щоб його вирізати.
І ось візьмемо, знову наж... зовсім нажмемо цю на нього, зупинимо, звичайно.
Коротше, коротко так, тоді ім'я.
Також ми із цього відео можемо зробити маленьку фотографію. Маленьку. Ну, ми це будемо пізніше. Далі продивляємося.
Там папка є музей хліба, мабуть, ти бачила, там є фотографії
Можна взяти з якогось маленьку, там, маленьку,
Ну, коротше, відео подивились.
А ну, я не знаю, чи це є чи ні, ну все рівно.
маленький уривок квітів. Ну, у нас більш всього, так ж казали, не дуже багато.
Нормально там відео.
Маленький уривок
маленький уривок, тому
Щоб не так було.
восьмого класу.
ми це поставимо, адже тут розповідається про світ, про хліб, а в нас головна тема – це музей хлібу, так?
Шукаємо восьмий клас. Ось дивіться, восьмий клас. Гарна така скульптура, можна
Ага.
Про восьмий клас
продивитися його.
Щоб було не отак.
Ось сьомий і восьмий клас у нас ми, ми захотіли так.
попробуємо чи ні? Хорошо, ага.
Прогортаємо, як воно все буде, це, щоб швидше, так дуже багато буде займатися. Бачите, гарна квітка, її можна сфотографувати, але потім, ну, пізніше, я там тоді пізніше покажу.
Це відео пояснення, які можна ефекти вставити між одним відео і іншим, щоб прикрасити програму трошки.
Продивляємося. Ось таке відео, можна його так узяти, так? Назад
Наприклад, ось давайте інше
Ага.
прогортаємо. Ось восьмий клас.
відео.
Гарно ж відео? Гарно. Беремо його також сюди заміточку, так? Ну, таку штучку.
Не так сказати.
Чи відео ефекти вставляти.
Давай ми спочатку обріжемо, а потім
Тобто до різного відео, да, смотри, яке
Ну, смотря яке там відео.
так швиденько, да?
відео. Якщо це більш юмористичне таке, то можна там якісь і той.
Добре, щоб щось швидше його було воно вже.
А якщо більш серйозне, це презентація газети, то тут воно більш серйозне, тема, тематика така вже.
Включаємо. Бо коли воно дуже медленно, воно не дуже гарно. Розповідає.
Так що то.
Ну, медленно, тому що ми будемо дуже подивитися ваше ось бачиш, тут уже уривок, і видно вчителі.
Тут це хай, хай буде красивий, але щоб ви бачили, що різні є там, подивіться
Це не виставка
Взяти музику, якщо нам вона, звичайно,
ефекти, які можна застосовувати між
квітів, тому
потрібна.
одним відео і
дуже погано.
І
другим при переході.
На мою думку, це дуже погано, тому що ти
ефекти.
І коли ви подивитеся телебачення, то ви самі бачите, що от різними ефектами змінюється одна картинка відносно другої.
сама бачиш, що вже зразу підходить воно на вчителів. Наша виставка квітів, наш неоцінювання виставка квітів, не виставка квітів, ну, виставка квітів, там що не
Ну, у нас
І
покажіть людей, які там
склалося.
дивимося, ми візьмемо ефект для того, щоб е, яке в нас буде спочатку зображення, на якому ми напишемо.
самі композиції, тому вчителі греки
Ну, яке вам більше подобається?
Е, Так, е, тут ми будемо
Яке таке ж виберете?
Можна, щоб було якесь яскраве.
вставляти такі заставочки, щоб на початку була гарна така заставочка, щоб там.
Або, наприклад,